Волонтерки громадської організації «З любов'ю в серці» постійно у пошуку нових ідей та ініціатив для підтримки захисників. Серед останніх – благодійний челендж «Коробка вдячності для ЗСУ», який нині триває.
Ми просто побачили відео в інтернеті з рекомендацією одного хлопця, який казав, що зберіть таку коробочку, це не важко, це дуже просто, але це буде як шматочком доброти, жестом такої підтримки для наших хлопців. Зібрати таку коробочку не важко, подумали ми, і вирішили спробувати. Ми це все відзняли, ми запустили це в соцмережу, і дуже швидко так людям сподобалась ця ідея, і вони підхопили її.
Наступного дня перші 10 коробок вже були у волонтерів, нині їх вже десятки. Благодійна справа об'єднала не лише містян, а й мешканців усієї громади.
Ми їжу швидкого приготування, цукерки, чай, каву, консерви, теплі шкарпетки, в'язані шкарпетки ложили, білизну ложили, ну, ліки, сигарети. Все таке предмети першої необхідності для хлопців. Ковдр багато зібрали, коробочок, утепляємо як можемо. Хай Бог береже всіх наших захисників, а ми допоможемо, чим можемо.
Взагалі до челенджу долучаються багато колективів, це і якісь ініціативні групи, і колективи народної творчості, фольклорної, школи, садочки, просто пересічні звичайні громадяни, небайдужі люди будь-якого віку. Тобто ця акція, цей челендж, він, скажімо так, розрахований на будь-який вік, на будь-який колектив і просто на звичайну людину. Тому всі підхопили, і це не може просто не радувати. Це дуже приємно, що стільки людей хочуть шматочок свого тепла передати нашим дорогим захисникам.
Наповнювати коробки можна смаколиками, засобами гігієни та речами, які необхідні захисникам.
Взагалі у коробочку можна покласти те, що людина вважає за потрібним для того, щоб допомогти захиснику. Це можуть бути солодощі, це може бути одноразовий душ, це може бути білизна, це може бути чай, печиво, кава, це можуть бути шкарпетки, це можуть бути хімічні грілки, може якась балаклава або теплі перчатки, все те, що може знадобитися нашим хлопцям. Можуть бути енергетичні напої.
Користуючись нагодою, коробку вдячності для Збройних сил України зібрав і колектив нашої телерадіокомпанії. До неї ми поклали солодощі, теплі шкарпетки, засоби Особистої гігієни, чай, каву, консерви тощо. Все, що було складено з теплом і любов'ю, ми передали волонтерам. Вони говорять, що нині є також і потреба в ковдрах та ліках.
Зараз ми збираємо теплі ковдри. Якщо є у когось дуже, прям дуже сильно потрібні спальні мішки, тому що ціни на них в цьому році просто космос. А вже мінусова температура, вона не за горами, і вже хлопці просять спальники, карімати, будь-яке утеплення, яке їм допоможе пережити, ну, таку пору року. Ліки дуже потрібні, дуже.
Які саме?
Протизастудні – це чаї, фармацитрон, можливо, терафлю, ну, будь-які такі чаї, від застуди, краплі до носа, противовірусні засоби, тобто все, що підтримує трішки їхній стан.
Серед потреб також сушка, горіхи, цукати, пастила та мед. Принести необхідне для захисників, а також долучитися до акції «Коробка вдячності для ЗСУ» може кожен бажаючий. Офіс громадської організації «З любов'ю в серці» працює у понеділок, середу та п'ятницю з 9 до 13 години.